Не відпускає зали. Я не розумію, що робиться за цими дворима. Я, я вас не ви так так, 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 ви стояли на перешкоді. Okay. Ви заблокували. мої да. заблокували. Ми, мені, ми. Доброго дня. Це засідання Верховної Ради України, і ми пам'ятаємо, що 31 рік діяльності нашого парламенту завжди була пряма трансляція а, сесійних засідань. Які підстави ви завадали випускного з'ясу? з статті регламенту що таке? Збори. Я перешив. Проходьте без відеокамери, будь Я після перша не містить взагалі жодної Значить, народним депутатам Забороняється вносити до засідань та використовувати під час проведення пленарного засідання плакати, лозунги, учно мовці, інші предмети, які не мають на меті забезпечення законодавчої діяльності. які не мають. а це мамі забезпечення це забезпечення, це забезпечення нашої діяльності. діяльності. Ми будемо знімати наші... сьогодні. приймаються дуже важливі закони, зокрема, закон про медіа. Зокрема, заяву про наших військовополонених оленівках, але вже котре засідання поспіль керівництво Верховної Ради блокує висвітлення діяльності Верховної Ради України, а канал Рада, який цього року отримали п'ять разів більше грошей на свою діяльність, і майже 500 мільйонів гривень сьогодні отримає, висвітлює що завгодно і тільки не діяльність засідання Верховної Ради України. Проходьте, будь ласка, я не перешкод без без, без, без відділка.